Ім'я Бутко утворено за допомогою форманта ко від сполонізованого слов'янського імені, яке може мати такі зразки, як Будзивой, Будзимир або їх скорочення Будзь, Будзо, Буцко. Це сталося внаслідок оглушення фонеми сперед к. Також можливо, що ім'я пов'язане з чеським іменем Висик, Збуслав, яке у свою чергу може мати корені у Будислав. Існує ймовірність, що ім'я може бути пов'язане з українським апелятивом буц, що означає товста гладка людина, або з дієсловами буцати, буцатися. Сьогодні ім'я Бутко вживається також як розмовний відповідник для офіційних імен, таких як Будим, Будислав, Будимир, Будивой, Будмил тощо в Хорватії. Крім того, воно зустрічається у якості прізвища серед українців, словаків і росіян. У деяких слов'янських народів, включаючи українців, колишнє особове ім'я Бутко тепер також виконує роль прізвища, тоді як апелятив Бутко може використовуватися як поблажлива назва для товстуни, тобто гладкої людини як прізвище. Назва Бутко згадується в тисяча шістсот сорок восьмому році. Схожі на Буцко імена Бучко, Куцко, Будко, Бушко, Вучко, Путко, Руско, Сурко, Сушко, Турко, Туско.